Доброго здоров'я усі. Вибачайте за мій зовнішній вигляд. Знаходжусь на лікуванні. Дорогі друзі, в мене є пару запитань до підписників каналу і також до глядачів. Подивіться, наскільки активізовані вороги. Почитайте коменти, які вони пишуть. Мене цікавить одне, чому наші люди, вони такі пасивні. Вони пасивні. Вони просто нічого не пишуть, вони просто нічого не лайкають, вони просто нічого не висловлюють свою думку. Чому, друзі? Чому, друзі, ви на український контент, контент, який діє фактично як зброя проти ворогів, чому не поширюється і не ставляться вподобайки, щоб цей контент зростав, друзі? Це просто, ну, я розумію все, ситуація, яка сьогодні в країні, те, що сьогодні відбувається, так, воно все впливає. Але послухайте, ми не маємо втрачати і, знаєте, забувати своє українське і те, що там відбувається на Харківщині зараз і на Сході, і по всій лінії фронту. Друзі, якщо ви не можете ні фінансово допомогти, ні чим іншим допомогти, треба хоча б поширювати український контент. Тому що москалі загадили, значить, це забанить YouTube чи ні, москалі слово, вони забанили вже весь, і в Тіктоку багато відео є, і багато є їхніх відео на Ютубі, коментів багато, тобто вони зразу включаються. Вони в цьому єдині, друзі. Давайте ми будемо в цьому єдині. Давайте ми будемо ставити ці коменти проукраїнські, за Україну коменти. Будемо благословляти хлопців. Будемо робити все для перемоги. Я розумію, що інформаційний фронт – це а-ля 95-й квартал, але повірте, те, що ми публікуємо, те, що ми робимо, воно має бути трошки інакше. І воно є інакше. Дякую, друзі, всім. Сподіваюсь на те, що ви будете активними. Сподіваюсь на те, що ви будете все-таки поширювати контент. І моліться за хлопців, моліться за Україну. І будемо очікувати Божого чуда. Нехай Бог усіх благословить.